Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про неповторність кожної людини. Люди відрізняються одне від одного іменем, зовнішністю, поведінкою, умінням. Скажи, чим ти відрізняєшся від інших? Подумай. Василь Симоненко писав: Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Кожна людина є неповторною особистістю. Хто є поруч з вами зараз? Спробуйте запитати, що подобається людині, яка поруч з вами. Можливо, це мама, тато, бабуся, дідусь, брат або сестра. Запропонуйте їм ту річ, яка вам сподобалась або дуже сильно подобається, і спитайте, чи подобається це їм, та зробіть висновки. У цілому світі немає такого ж такої, як я. Є люди чимось схожі на мене, але немає точнісінько такого ж або такої, як я. Мені належить усе те, що є в мене, мої очі і все, що вони можуть бачити, мої почуття, задоволення, радість, мої уста і всі слова, які вони можуть промовляти, ласкаві чи грубі, правильні чи неправильні, мій голос сильний чи тихий. Мені належать усі мої фантазії, мої мрії, усі мої надії. Мені належать усі мої перемоги та успіхи, усі мої невдачі й помилки. Усе це належить мені. Я бачу, що мене дещо не зовсім влаштовує в собі. Я можу відмовитися від цього і зберегти те, що вдається дуже потрібним, а також відкрити щось нове в собі. Я можу бачити, чути, відчувати, думати, говорити і діяти. Я маю все, щоб спілкуватися з іншими людьми, щоб бути корисним або корисною для людей навколо себе.
З дитинства тебе оточують різні люди, схожі на тебе і не схожі, серйозні і веселі, скромні і розкуті, спокійні і нестримані. Ти спілкуєшся з ними, контактуєш. У школі, вдома, в транспорті, в магазині. З одними легко знаходиш спільну мову, а з іншими ніяк не можеш подружитися. Тобі здається, що вони тебе не розуміють. Так буває. Навіть із дорослими таке трапляється. А все тому, що кожен із нас прагне, аби розуміли його та навіть не намагається зрозуміти іншого. І тут ніяк не обійтися без корисних підказок.
Як зрозуміти іншого? Чому люди часто не розуміють одне одного? Тому що вони різні. За статтю, за віком, за інтересами. Вони бачать світ по-різному. Адже природа наділила їх абсолютно різними рисами характеру. Згадай хоча б своїх знайомих. Одні все роблять швидко, а інші повільно, обдумуючи кожен крок. Одні вимагають ідеального порядку в усьому, іншим зовсім не заважає трішки безладу. Одні постійно прагнуть спілкування і жити не можуть без друзів, а іншим хочеться побути на самоті. Одним подобається бути в центрі уваги, а інші соромляться показати свої таланти. Одні мрійники, а інші вважають це марним гаянням часу і ні хвилини не стоять на місці. Важливо зрозуміти одне. Жодна з цих рис не робить людину поганою або хорошою. Кожна людина особлива. І щоб жити в мирі, треба вчитися розуміти одне одного.
Тож ми можемо зробити висновки. Можуть бути люди схожими один на одного, близнюки, але все одно вони мають відмінності, які непомітні людському оку, або людям, які з ними мало спілкуються, і вони внутрішньо все одно дуже різні. Спробуйте розказати про себе, використовуючи у бесіді подані початки речень, які ви бачите у підручнику на сторінці вісімнадцятій. Ваше домашнє завдання, сторіночка сімнадцять вісімнадцять, читати, відповідати на питання та розказати про себе. Дякую вам за урок. На все добре, до побачення!